Слава Україні! Мій позивний Єгер. І сьогодні ми поговоримо про систему розвантаження ваги від компанії Marom Dolphin. Marom Dolphin – це ізраїльський бренд, який робить не тільки плитоноски РПС і системи розвантаження ваги, а приймає участь у державних тендерах. Це дуже серйозна фірма, ну і єдиним представником якої в Україні є компанія «Балістика». Особисто я, коли дізнався про існування ось такої системи, зверніть увагу, як вона працює. По факту вона тільки розвантажує задню плиту, вона переносить її вагу на РПС-ку, а також вона дозволяє вам працювати складні речі, як от, наприклад, догляд кута. Там є дуже цікавий шарнір, який дозволяє вам це робити. Ну і про її будову, я думаю, ми поговоримо ближче до середини відео. А зараз нам дуже важливо дізнатися про її переваги і недоліки. Комплекс вправ традиційно розпочинає вскидка. Це перша вправа, якою навчають початківців, це вправа, яку повторюють спецпризначенці, і це вправа, яка має бути в арсеналі у кожного власника вогнепальної зброї. Отже, розпочинаємо її максимально просто. Наша задача знайти будь-яку ціль і максимально швидко вивести гвинтівку. Давайте я буду виконувати це з поворотами для того, щоб ви могли порівняти з різних боків, як ця система працює. Особисто в мене вскидка напрацьована до швидкості 1,2 середній час влучання. Ви можете робити її на зігнутих колінах, можете робити її на прямих ногах. Абсолютно не грає ролі ваша стійка при виконанні цієї вправи. Зверніть увагу головним чином на роботу плечового корпуса. Американці кажуть, що будь-яка влучна стрільба – це стрільба сидячи і лежачи. Тому стоячи, немає різниці, як ви виконуєте цю вскидку. Фронтальна стійка нам потрібна тільки для того, щоб робити якісно поворот. І от зараз я зробив буквально 5 підходів, зовсім небагато, але я відчуваю те, що мої плечі менше втомилися. Насправді є дуже хороша вправа для того, щоб втомитися. Це хвилину протримати ось так гвинтівку. Давайте для вас ми зробимо це максимально швидко, для того, щоб ви бачили, що дійсно цю зброю я тримаю. Ну і поки ви спостерігаєте за тим, як я утримую цю зброю, давайте я поговорю відразу про свої враження. В першу чергу я відчуваю тільки вагу на руках. Зараз я не відчуваю те, що в мене навантажилася спина. Дуже легко я можу підправити свої коліна для того, щоб іще більше ваги опустити на свої ягодиці. Ця система розвантажує спину. Спина складається з 240 м'язів, які в три шари огорнуті по вашій спині. Ці м'язи дуже маленькі і закачати їх майже нереально. Саме тому існує система, яка переносить вагу на потужні ягодичні м'язи. Ну і поки я тримав зброю, дійсно у мене завантажилися тільки руки. Я не відчув завантаження плечового корпусу, і я не відчув того, що у мене починає боліти спина. Особисто у мене є проблема зі спиною, тому в моєму випадку ця система по великому рахунку game changer.
Ну і давайте перейдемо до наступних вправ, тому що на вскидці все не закінчується. Вскидка – це буквально перша вправа, з якої ми починаємо цей огляд. Наступна дуже хороша вправа, яка демонструє роботу цієї системи, це зміна положень, стоячи, сидячи, лежачи. Давайте я займу положення з коліна. Приблизно ось так воно виглядає. Далі я виконую поворот. В принципі, мені так навіть зручніше працювати. Ну і для того, щоб максимально була зрозуміла робота, давайте все ж таки більше до динамічних вправ. Займаю позицію лежачи, займаю позицію сидячи, змінюю коліно, можу зробити поворот, встаємо, повертаємось, коліно, стоячи, займаємо позицію лежачи, займаємо позицію стоячи. Зараз я відчуваю, що система в положенні лежачи займає у мене дещо незручне положення. Повторимо варіант лягти через коліно. Супер. Тобто у мене плита зміщається вперед, і в положенні лежачи я передбачаю, що плита, можливо, буде зміщувати шолом. Ось цю систему треба підганяти так, щоб шолому вона не заважала. Добре. Зараз перейдемо до заняття положення лежачи в контексті військової акробатики. Ось так. Супер. Положення стрільби з коліна. Високе коліно. Стоячи. Сподіваюся, вам було зрозуміло, як веде себе ця система. Я вже показав, як працює вихід через кут. Але для того, щоб це було більш очевидно, ми перейдемо до кута. Отже, тепер давайте розглянемо переваги і недоліки цієї системи. Ви бачили, як мені зручно виконувати ті чи інші вправи. Ну і тепер я охарактеризую це звичайними словами для хлопців, які тільки починають свій розвиток. Положення сидячи мені було робити дещо складніше, через те, що ось ці підсумки змістилися під вагою плити, і мені важче сісти. Тобто ось цей підсумок упирається мені в ногу через те, що РПС-ка все ж таки стала нижчою за рахунок існування системи. Наступний висновок, проміжний, який ми також робимо щодо виконання цих вправ. Лежачи, плита давила мені в шию. Це буде дещо ускладненням, якщо ви будете стріляти точно. Третій висновок з цієї системи я роблю такий. На тренуваннях я ніколи не показую роботу з плитоноскою, тому що у мене є проблеми зі спиною, через які я не можу робити приблизно годину ось ці вправи.
А зараз я їх можу робити, і я не відчуваю втоми. Тобто ось така система дещо змінює вашу викладку. В деяких випадках вам доведеться переглянути розміщення ваших підсумків через те, що система дещо змінює їх положення. Сидячи завжди було важче перезаряджатися у порівнянні з положенням стоячи. Але, повторюся, стрільба точна можлива тільки лежачи і сидячи. Стрільба стоячи точна, ну таке собі заняття. Саме тому зараз ми вимушені перейти до наступної вправи для того, щоб попрацювати перезарядку. Зараз я відкриваю ось цей мішочок, це сумка збросу, і переходимо якраз таки до виконання вправ з перезарядкою, тому що я відчуваю, що система помітно змістила РПС-ку вниз. Зараз ви можете ось це побачити. Якщо я буду ось так відхилятися, то ця система однозначно тисне на плитоноску. Отже, тепер давайте розглянемо варіант перезарядки з незручної позиції, тому що, бачите, зараз я борюся з тим, що підсумок впирається мені в ногу. Якраз таки до цього я не звик. Зазвичай у мене РПС-ка була набагато більш вільна, вона висіла на плечових лямках. Ну і тому тепер давайте виконаємо перезарядку якраз таки з незручної позиції для мене. Ось такий варіант мені більше як незручний, тим не менш спробуємо використати перезарядку з новою розвантажувальною системою. Нагадаю, ви можете регулювати свою систему, як розвантажувальну, так і підсумки зміщувати по РПС-ці. І зараз я скаржуся більше на те, що система не підігнана. І у вас значно буде більше часу для того, щоб її підігнати під себе. Тим не менш, підсумки всі залітають як до себе додому, і це через те, що я звик працювати з шахтою магазину, тобто мені легко в неї потрапити, попасти. Але якщо ми дивимося на те, як були розміщені ось ці магазини в підсумках, то ви бачите, що вони давили мені в бока. І це дещо складніше, повторюся, якби РПС-ка була вище, наприклад, ось так, то цієї проблеми б не існувало. Це вирішується двома способами. Або регуляцією ось цієї системи, ви можете розвантаження плити змінити, зробити його на 50% або на 25%. Також ви можете повністю переглянути свої підсумки для того, щоб не існувало проблем в подальшому. Ну, якщо ви плануєте використовувати цю систему досить довго, відразу треба розглядати її як комплекс, тому що все ж таки те, про що ми говоримо, це якраз таки варіант, коли в мене вже була відрегульована РПС-ка і була плитоноска, до якої я звик. Але у випадку зміни, ось, наприклад, за рахунок такої системи, ви вже стикаєтеся з певними складнощами. Тепер давайте я сяду ось так до вас спиною для того, щоб ви бачили, що відбувається при роботі з такою системою. Ну і ми повторимо ті самі вправи для того, щоб ви просто подивилися на те, як вона працює ззаду. Зараз я підготую всі свої магазини в РПС-ку. І тепер ваша черга поглянути, як то все працює.
Отже, ми будемо працювати з коліна. Система, бачите, розвантажує мою плиту навіть в положенні сидячи. В принципі, якось так. Тепер пропоную розглянути роботу системи при стрільбі через кут. Стрільба через кут передбачає те, що ми маємо виходити з кожним новим кутом на півкроку. Поворотний кронштейн дозволяє нам виконати це максимально якісно для того, щоб навіть не відчувати те, як зміщується плитоноска. І все ж таки ця система була розроблена більше для роботи стоячи, а не сидячи і лежачи, це очевидно. Ізраїль зосереджений все ж таки на CQB. CQB – це робота в першу чергу стоячи. І якщо ми розраховуємо більшою мірою працювати стоячи, то ця система по-справжньому game changer. Ось зараз я роблю третій раз нарізку сектору, нарізку кута. І мені дійсно це легко. Так, дійсно є певні складнощі з тим, щоб працювати на склоні. Все ж таки ця локація не супер призначена для тренувань, але ми також її використовуємо. Я працював з лівого плеча, те саме я можу показати з правого плеча. На початку відео ви це вже бачили. Але мої загальні враження після перебування приблизно 2 години в умовах ось такого лайтового тренування більше, ніж неочікувані. Тобто я розраховував в першу чергу на те, що система буде трошечки полегшувати задню плиту. А зараз у мене є чітке розуміння того, що система повністю переносить вагу задньої плити на ваші ягодичні м'язи. І все ж таки це дійсно величезна її перевага, тому що спину ви ніколи не зможете накачати, а ягодичні м'язи можна накачати навіть в залі. Будь-який боєць, який приходить до мене на тренування, стикається з тим, що після однохвилинної ось такої вправи з утриманням гвинтівки, він каже: "О Боже, як мені важко". І це безпосередньо пов'язано з тим, що ваші м'язи, які працюють зі зброєю, це не ті м'язи, які виконують фізичні навантаження в залі. Це зовсім різні групи м'язів. І от якраз таки, якщо ми говоримо про середні ягодичні м'язи, їх ви можете накачати. Спину накачати майже не можна. Це все одно, що в тренувальних цілях носити на собі каску, ну або шолом.
І варіант, коли ви носите шолом, він все ж таки нічому вас не учить, не розвиває фізично. Ви просто вбиваєте свої шийні позвонки. Тому, друзі, якщо ми говоримо про цю систему, вона дійсно game changer, якщо ми говоримо про роботу якраз таки стоячи. Дійсно, ну я от оцінив всі абсолютно її переваги. Можете ще раз подивитися, як я роблю вихід через кут на незручній поверхні, тим не менш, хто в мене питає. Тобто ось я можу скрутитися навіть сильніше. При бажанні я можу виглянути як в сталкері на букву Е або Q. Ось так. І це дійсно перевага цієї системи, те, що вона розвантажує мої бічні м'язи через те, що мені дійсно зручніше це робити. Але тут також є нюанс. В окопі ви будете набагато частіше сідати, частіше лягати, перезаряджатися, переміщуватися. І якраз таки більшість часу ви будете ходити стоячи. Тому якщо ми розглядаємо цей варіант для роботи в окопі, це супер варіант, який суттєво розвантажить ваші плечі. Коли ви працюєте зі зброєю, ви знаєте, що головним чином втомлюються ваші плечі, тому що вам постійно потрібно формувати вскидку. Якщо ви це робите невміло, то у вас плечі забиваються ще сильніше. А мало хто з вас зможе тримати гвинтівку ось таким чином, через те, що загружена рука і вона звикла працювати зі зброєю. Ну і в випадку з такої системи ви дійсно економите свою енергію, через те, що вам не треба витрачати масу енергії для підтримки половини ваги вашого плитника. Якщо ззаду буде рюкзак, то ця система також прийме на себе частину ваги вашого рюкзака. Ну, я сподіваюся, я більше ніж детально пояснив вам переваги і недоліки цієї системи. Головним недоліком дійсно я для себе бачу те, що потрібно мати сильні ноги. Тобто я помітив, що мої ноги сильно втомилися, при тому, що я можу присідати з великою вагою. І якраз таки тут більше передумова для нових глядачів, для нових користувачів і для людей, які тільки долучаються до війська. Вам треба буде закачати ноги. Інакше ви просто вб'єте свою спину, ну і не оціните переваги цієї системи. Ви просто викинете цю систему, сказавши, а вона не працює, вона завантажує ноги, але є закон збереження енергії, і енергія не може зникати кудись, так само, як і вага, яку ви носите на собі. Ви можете використовувати м'язи ваших сідниць для того, щоб переносити вагу плитоноски зі спини на сідниці. І на мою думку, це більше ніж очевидно, і це суттєва перевага цієї системи, яку вам не дає більше жодна річ в світі. Тим не менш, багато людей не оцінять її переваги через своє нерозуміння того, що реально дає ось ця сама система. Отже, тепер ми розібралися з моїми суб'єктивними враженнями щодо цієї системи. Ну і тепер давайте поговоримо про те, з чого вона складається. Як бачите, вона складається з трьох основних частин. Ось ця частина опціональна, ви можете її здобути, можете на це забити, в принципі, це не обов'язкова частина. І тепер давайте все ж таки розберемося, що це за система, так, дійсно, з чого вона складається.
Отже, перш за все, існує платформа, приймаюча вагу основну плитоноски. Вона ставиться на вашу РПС-ку. Нескладно здогадатися по ширині, що тут 6 рядів молі. Про те, як треба закріплювати молі, ми поговоримо обов'язково в наступних відео. Ця плитоноска жорстка, тут встановлений перший клас захисту по ДСТУ протиуламковий, тому вона дозволяє ось цій системі якісно функціонувати. Якщо ви не хочете витрачати гроші саме на плитоноску і саме на РПС-ку від фірми «Балістика», також нічого страшного, але в такому випадку можуть бути конфлікти через те, що ширина РПС-ки буде дворядна, наприклад, на неї неможливо буде встановити якісно цю систему. Тому обирайте широку ось таку РПС-ку. В такому випадку точно не буде проблем з тим, що ця система Marom Dolphin буде конфліктувати з вашою РПС-кою. Про ось цю річ ми будемо говорити ближче до кінця. Бачите, тут є дуже цікава ось ця система. Ну і тепер давайте поговоримо, за рахунок чого відбувається компенсація ваги. Ось тут ви бачите хребет цієї системи. Підімкнути його не так просто. Він з велкро. Тут одна смуга велкро, а тут широка, така широченна, хороша смуга велкро. Бачите, у нас всі плитоноски так чи інакше пов'язані з тим, що всередині них буде велкро. По факту це і є кріплення вашої плити. Ну і ось така річ буквально тримає вашу вагу плитоноски на РПС-ці. Як вони пов'язані між собою? За рахунок ось такого простого шарніру. Особисто я намагався рукою продавити ось цю кнопку, в мене не вийшло. Я на собі намагався протиснути пальцями ось цю кнопку. Система дуже надійна і в мене не вийшло її зняти через це. Я розумію, що у мене недостатньо сильні пальці, не знаю, які вони будуть у вас, але це також певного роду складність. Коли ми використовуємо ось такий механізм, то він з нами буквально один раз. Інакше нам доведеться просити друга, щоб він дійсно двома пальцями на нього натиснув. Я це відношу до особливостей системи, тому що певним недоліком це не є, все ж таки вона надійна, і вірогідність, що вона у вас просто вискочить, відсутня взагалі. Далі, давайте поговоримо про ось такий механізм. Це дуже цікава платформа, яка дозволяє вам зробити будь-яку невідривну аптечку відривною. За рахунок того, що тут є система MOLLE, ви можете просто приєднати сюди будь-який підсумок. Це може бути або магазинний підсумок, але це недоцільно. Це може бути аптечний підсумок, також чому ні. Ну і цю систему ви можете приєднати в будь-якому куті. Тобто ви можете її навіть ось так закріпити, вона буде триматися. Це свого роду унікальний варіант. Тобто, я не бачив, щоб ось така система десь у когось іще існувала. Тому ось такий механізм. Тепер давайте все ж таки розберемо, скільки що коштує. Ось така штучка коштує 1500 гривень.
А ось така система Marom Dolphin, яка складається з двох ось цих частин, коштує 4800 гривень. Сьогодні ціни такі. Можливо, ви будете дивитися це відео після того, як я озвучу актуальні ціни. Якщо ви будете дивитися його через місяць, ціни будуть варіюватися в залежності від курсу долара. Але приблизно ось така система. Давайте пару слів про те, як її підігнати. Найкраще це робити з другом. Тому що коли у вас є друг, ви можете вдягти ось цю плитоноску відразу і порівняти, на якій висоті має бути плитоноска відносно ось цього хребта, який підтримує безпосередньо вашу задню плиту. Плитоноска відносно ось цього хребта може змінювати своє положення, а РПС, як правило, буде максимально низько. Можете прямо рукою її відтягнути в мінімально низьке положення, тому що в мінімально низькому положенні вона опиниться після того, як ви приєднаєте цю систему. Протягом відео я сказав, що, можливо, ви захочете розгрузити не 100% ваги плити, а трохи менше. І в такому випадку вам достатньо ось цю систему дещо підняти вгору. І тоді вона працюватиме тільки коли ви відхиляєтеся назад, коли ви хочете перепочити. Тоді буде зніматися вага з вашої задньої плити. Але особисто я не розумію, для чого розвантажувати частину ваги цієї плити, тому що ви можете спертися на стіну і здобути максимально такий же ефект. Отже, ви просто одягаєте цю систему, дивитеся, на якій приблизно висоті знаходиться ваша плитоноска, і трошечки вище задираєте цю плиту для того, щоб система тиснула на РПС. Все, в принципі, доволі нескладно регулювати її, але, повторюся, ось ця кнопка дійсно важка, її натиснути важко. До речі, ось тут знята правильна фаска для того, щоб ви могли вставити плиту з частиною ось цього механізму в РПС-ку. Дістати її дійсно важко за допомогою одного пальця, але коли ви давите обома, в принципі, це виходить. Далі говоримо про аналоги, які існують у цієї системи. Існує аналог від фірми Crye Precision, який коштує вдвічі дорожче. В нього є система, яка дозволяє вам підтримувати за ваші ось ці камербанди вашу плитоноску. На жаль, ця система не є універсальною також, тому що ось у моєму випадку скелетні камербанди, вони не мають жорсткості і просто вони проваляться. Тобто вже ось ця система від Crye Precision не буде працювати. На мою думку, ринок розвантажувальних систем тільки починає набирати оберти, саме тому всі ось ці системи не універсальні. Якщо ми візьмемо від фірми Crye Precision ось ці розвантажувальні бічні упори, то вони не допоможуть мені, тому що ось тут плитоноска з скелетним камербандом. Якщо ви подивитесь на цю плитоноску, тут взагалі немає можливості хоч якось зафіксувати цей камербанд, тобто навіть захист ви не встановите на таку плитоноску. Але ця плитоноска легка, ця плитоноска дещо важча. Також у цієї плитоноски збільшена площа, є рюкзак, вона однозначно буде важча.
І ось бачите, тут не працюватимуть камербанди Crye Precision. Тому аналоги цієї системи в принципі є, але всі вони мають певного роду складнощі. Тепер, особисто мої враження як висновок користування ось цією системою. В першу чергу вона підійде людям, у яких є серйозні складнощі зі здоров'ям, а таких людей чимало. Дуже багато людей хочуть потрапити у військо, але мають складнощі з опорно-руховим апаратом, дуже багато людей у війську вже з оформленими інвалідностями. І саме тому ось ця система, вона все ж таки є унікальною в тому плані, що вона дозволяє зберегти ваше здоров'я, якщо воно у вас є, і допомогти вам працювати, якщо у вас здоров'я вже витрачене, з якихось інших життєвих причин. Тому що обставини життєві можуть бути абсолютно різними. Ви ніколи не знаєте, чи зможете ви потрапити в аварію, чи випадково не прилетить ракета. Ми живемо в буремні часи, тому не виключенням є те, що кожен із нас може стикнутися з ось цими наслідками. Отже, ось ця система встановлюється максимально швидко, вам достатньо буквально встановити ось цю платформу на 6 позицій молі, на 6 рядів молі, встановити хребет і просто поєднати ці дві системи. Тепер давайте я продемонструю, наскільки швидко вдягається ця система у випадку, якщо нам потрібно дуже швидко підготуватися до бойового виходу. І рахунок іде на лічені секунди. Переходимо до виконання вправи на швидкість. Зібратися максимально швидко, наскільки це реально. Попадаю в РПС-ку, надягаю плитоноску, шукаю камербанди. Відразу попадаю камербандом. Раз, два. Тепер стаю до вас спиною, щоб було видно, наскільки зручно попасти системою Marom Dolphin в РПС-ку. Отак от. Хоп, все. Система готова. Пам'ятаєте, я вам сказав, що дуже важко зняти цю систему. І от якраз таки зараз розпрацювався цей пластиковий механізм, і я можу легко його зняти. Тобто ось, ви можете влучити в цей механізм доволі нескладно. Ось так, раз. І так само його зняти. Ух ти, відразу відчувається, наскільки плитоноска стала важча. Тобто навіть буквально ось тут за секунди я відчуваю, наскільки легше мені стає ззаду. Мої ягодиці майже не відчувають складнощі з тим, щоб утримувати цю систему, через те, що РПС-ка правильно відрегульована. Як бачили, я вдягаю її через пузо, через талію. Талія завжди вужча, ніж бедра, тому ви можете навіть РПС-ку, яка, бачите, вона не сходиться в мене на бедрах. Я її мушу трошечки припідняти, вдягнути, і потім вона спадає на бедра так, як мусить. Ось ця система, вона в принципі унікальна, тому що дійсно я можу вдягнути її досить швидко. І будь-які інші системи, вони є складнішими через те, що, по факту вони не дають такої швидкості, це очевидно.
Я можу дуже швидко її вдягнути і дуже швидко її відімкнути. Тобто дійсно кнопка ось ця розпрацювалася, тому попередній мій висновок все ж таки не є дійсним. Бачите, я спочатку передвзято ставився до цієї системи, але зараз дійсно я відчув всі її переваги. Тепер давайте максимально швидко спробуємо цю систему скинути. Розмикаємо цю кнопку, відмикаємо цю штуку, камербанди, знімаємо плитоноску, поправляємо шапку, знімаємо РПС. Ця система доволі швидка. Навіть якщо ми не беремо швидкоскид, який також є в цій плитоносці, тим не менш ви вже побачили, як це працює. Друзі, сьогодні на огляді у нас була ось така цікава система розвантаження ваги Marom Dolphin. Нагадаю, це ізраїльський виробник, дуже цікава система. Сьогодні ми оцінили її переваги і недоліки. І тепер давайте подамо їх у вигляді списку, для того, щоб кожен, хто додивився це відео до кінця, міг порівняти, наскільки ця річ потрібна саме йому. Переваги. Ви можете працювати з проблемами опорно-рухового апарату. Якщо у вас є проблеми зі спиною, ця система суттєво підвищує ваші шанси. І це однозначно плюс. Також до переваг швидкість цієї системи. Ви можете дуже швидко відімкнути, примкнути, розвантажити, зібрати цю систему. Вона максимально зручна для кінцевого користувача. Також окремою перевагою є те, що ця система доступна і вона в Україні коштує нормальних грошей для того, щоб кожен міг собі її дозволити. Ну і тепер до недоліків. Недоліки. Ця система все ж таки дещо складна в експлуатації. Якщо ви не закріпили якісно підсумки, якщо ви не знайшли хорошу РПС-ку, на якій це буде стояти, ви стикнетесь з певними складнощами. Ну і знову ж таки, це більше до того, що ваш компаунд ось цей має бути складений, він має бути випробуваний. Ну і сьогодні ви побачили, як ці вправи виконую я. Особисто у мене ця РПС-ка не підігнана під використання цієї системи, але ця система дозволила мені якісно з нею працювати. Це все ж таки також перевага. Але із недоліків це те, що якщо ви ось таку систему підв'яжете на ремінь, який буде складатися з двох моллі панелей, ну то, на жаль, вона не працюватиме. І це також ви маєте розуміти. Також ця система Game Changer, якщо у вас сильні ноги. Якщо у вас немає сильних ніг, навряд чи ви зможете користуватися нею на 100%. Ви просто загрузите свої ноги, і попри те, що спина буде розслаблена, то ваші ноги втомляться значно швидше за інших. Тому цю систему треба використовувати з розумом. Ну і, мабуть, останній на сьогодні недолік – це те, що ця система недостатньо універсальна.
Ми вже поговорили про те, що нам треба все ж таки мати хорошу РПС-ку, яка буде міцною і надійною. Також не кожна плитоноска підійде під ось цю систему розвантаження. Ну, але це стосується абсолютно всіх розвантажувальних систем. Якщо ми говоримо про систему Crye Precision, то проти ось таких камербандів вона також буде нецільовою, вона не буде працювати. Сподіваюся, дуже корисний огляд ми зняли для вас. Особисто я дуже давно хотів придбати ось цю систему, і я дуже радий, що особисто у мене ця система з'явилася. Також я дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Пишіть свої коментарі, наскільки цікавий вам такий формат, тому що в подальшому ми плануємо зробити огляди не тільки на цю систему, а на РПСки, плитоноски. У нас дуже багато такого майна. Ну і тому ми заручники обставин. Ми все це випробували і тепер хочемо вам про це розказати. Сподіваюся, вам це також буде цікаво і корисно. А з вами були інструктори тренувального центру «Яструб». Долучайтеся до інформаційних спільнот, посилання на яких вже є в описі. Тим часом ми готові записати для вас наступні цікаві відео. І поки ви залишаєте свій відгук у коментарях, ми вже знімаємо для вас наступні цікаві теми. До нових зустрічей!